Всім привіт! Сьогодні ми починаємо нашу подорож Чехією і почнемо зі сходу країни, а саме з міста Острава. Чим взагалі цікаве це місто? Тим, що воно ще там тридцять років назад було суто промисловим, тут були шахти, заводи, а зараз воно перетворюється на такий туристичний культурний центр. І зараз ми є в старому заводі, який ревіталізували, зробили тут різні туристичні штучки, ресторани, студії якісь. Коротше, зараз глянемо. Насправді ми досить випадково потрапили в Остраву, просто по дорозі в Прагу, вирішили тут зупинитись на один день. І чомусь не було місць в готелях, все було досить дорого. І виявляється, це тому, що зараз тут проходить фестиваль якийсь, але ми на нього не підемо.
Бо ми одягнені не по дрес-коду. Зацініть, які двері. Клас.
Якщо коротко, що тут є? Різні кафешки, спортивні клуби, проводять різні виставки, заходи. Коротше, але ми більшу частину не побачили, тому що воно закрите через концерт. А це фактично головна міська площа, площа Масарика. І трошки мені нагадує це все Закарпаття наше, Ужгород, Мукачево, щось схоже.
Під час фестивалю Острава перетворилася на таке місто, де ем, ти переносишся в час, коли тільки був перший карантин строгий під час коронавірусу. Це аж дивно, тому що людей дуже-дуже мало і заклади майже всі закриті.
А це видніється нова міська ратуша, на яку ми, надіємось, піднімемось. Ратуша всередині теж дуже класно виглядає так.
Але мене дуже тішить те, що е, піднятися на вежу можна по, е, ліфтом, а не ножками.
Enchanté.
Тут з вежі дуже добре видно, що це промислове все ще місто. Там один завод, що ми були, він не працюючий, але поряд є один працюючий, другий димить. Так що, так, туристично-промислове місто.
Ще Острава має свою річечку. Невеличечку, але має. А обрали ми в Остраві на одну ніч готель в лофт-стилі, називається Hotel City City. Знаходиться біля залізничного вокзалу, що нам дуже зручно, тому що ми далі будемо теж відправлятися з вокзалу. Селф-чекіну в готелі я ніколи не зустрічала, але тут оптимізовують цю роботу, так що дуже, дуже зручно для нас. Бачите, тут там, типу, відсутній працівник. Тут <laughs> містер.
Але пише містер, містер ві ен о. <laughs>
Хм. До речі, житло в Чехії доволі дороге, і готелі в тому самому, в тому числі. Номер нам обійшовся приблизно сімдесят євро. Ось такий простенький. Сніданок в готелі дуже прикольний шведський стіл.
Настав ранок неділі, ми на залізничному вокзалі в Остраві будемо їхати в Прагу. Потягом RegioJet називається, і десь час чотири години приблизно їзди. А наші походеньки по Празі вийдуть окремим відео. Зараз же ми їдемо далі на захід. Сьогодні ми приїхали в Карлові-Вари. Це таке курортне містечко на крайньому заході Чехії. Погодка трошки не дуже, дощить, але надіємося, щось цікаве побачимо.
Чималий шлях ми подолали, щоб е, прийти на оглядовий майданчик, який е, був відзначений на карті. Ну, вид ось такий. Віталік пробирається через <laughs> дерева подивитися, чи щось там хоч видно. Насправді дуже погано, тому шукаємо наступний.
Загалом місто оточено лісами, пагорбами, і тут купа місць, де є погуляти, поїздити на велику. Таке рекреаційне місце. Дійшли до оглядового майданчика, який називається Діана. Ще тут ресторани є, фунікулер сюди довозить, ну а ми йшли пішки.
Загалом майданчик оглядовий прикольний, але через те, що дощ сьогодні, то видимість поганенька. А ще Карлові-Вари – це є батьківщина бехеровки. Саме тут її винайшли, і тут є музей винахідника Бехера. Вздовж річки тягнеться така довга пішохідна набережна з гарними будинками, тут всякі готелі, курорти і так далі є. Але прикольно прогулятися по ній. А в таких будинках з колонами можна попити мінеральної водички, якої тут є багато. Коротше, як в Трускавці десь.
Як же ж в Чехії без трдельників таких? Ммм, клас. Ммм, смачно.
Сьогодні ми в Брно, другому за розміром місті Чехії. Воно знаходиться десь за три години їзди автобусом від Праги. Ми зараз на центральній площі міста, називається Площа Свободи, з таким старим трамвайчиком. Тут є класний історичний центр міста, а також замок на пагорбі. В центрі тут багато корпусів університету, костелів різних, палаців. Коротше, дуже гарно все. А ще Брно – це історичний центр регіону Моравія, а також освітній центр всієї Чехії.
Місцевий замок називається Шпілберг, розташований в парку на пагорбі такому, як це часто буває.
Перші згадки про цей замок були датовані тринадцятим століттям. В тисяча шістсот сорок п'ятому році, тобто в сімнадцятому столітті, цей замок пережив досить такі довгі сутички, воїни. А в дев'ятнадцятому столітті Наполеон все-таки, Наполеону вдалося частину зруйнувати замку і зробити з нього, до речі, тюрму.
А зараз тут є музеї, ресторани, магазини, все як завжди в Чехії. Нам варто би повчитись. Тому що саме завдяки різним закладам фактично замок може принаймні частково себе окуповувати. Ну і є цікавішим для відвідування взагалі.
По відчуттях, по враженнях перших, то Брно склало таке досить е, хороше, що воно спокійне, маленьке містечко, де, де комфортно.
Можна піднятися на стару ратушу, з якої відкривається класний вид на центр міста. дев'яносто крон, прогулянка сходами і ви на горі. На горі видно, скільки в місті шпилів, таких готичних соборів різних. Дуже класно виглядає.
А на цій гарній ноті, красивій ноті ми будемо прощатися із Чехією.
Так, так що підписуйтесь на канал, далі буде.